Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Spyro. <laughs> Так, продовжимо з цієї частини, як вона називається, ліс. Е... Як воно там було? Літній ліс. <laughs> Е, ну, ми тут вже передивилися, так як я і казала, я подивилася це відео, яке я записувала на вчора, і він просто сказав зажати пробіл, і все, то есть вообще ні о чому. По факту він не навчив нас пригати далі, просто трошечки вище. То есть я можу через дві ступені по факту перепригнути, но не вище. Так що, ну, е, може ми на, на якомусь другому рівні навчимося е, карабкатись чи що? Який? Ой, перестарався. <laughs> Не надо. Ха! Ага. М, по факту. <laughs> Бідолага. <laughs> Так, тут якісь завдання нам дасть, чи що?
Spyro, the idols we were carving have come to life.
Спайро, ідоли, яких ми вирізали, ожили. Вони замкнули нас у наших хмарах і викрали нашу їжу.
They've locked us out of our temples and stolen our food.
В храмах і викрали нашу їжу. Хорошо. І що далі?
The workers can break the locks if they can get to the door.
Робітники зламають замки, якщо зможуть дістатися до дверей. Окей. По факту це, походу, якісь як е, позначка завдання чи щось таке, я не знаю. По крайній мірі виглядає так. О, жучки. Гриби мають горіти. Не горять. <laughs> А! А! Алло! Вот. Чувачок відкриває двері. Бум. Окей. Ай, сховався. <laughs> Лол. Так. Вот що значить по під, цей, поклонятися ідолам. Ці ідоли ожили і почали їх мутузити, по факту.
А, а як туди попасти? Блін. Може, якось звідси? Е... Хм. Ну-ка. Пробуємо. Обана. Я що, навчилась плавати? Ой, я не тону. Блін. Капець. А я думала, я буду тонути. Ну, хорошо, що хоча б зробили таке. Нас, походу, навчають плавати іменно під водою, а так то ми вже по факту вміємо. Ух, ну хоч так. Ну, якийсь має бути варіант, типа. Що? Чи як? Ага. Ну ладно. Хоча б ми не тонем, це вже радує. <laughs> Такс. Отак от. О, но! Відкриває замоч... замочок нам. І втікає. <laughs> Так.
Those metal shields are making enemies invulnerable to your flame attack.
Ці металеві щити роблять ворогів невразливими до твого вогняного нападу.
If you press and hold the charge button, you can defeat them with your charge attack.
Якщо натиснути та утримувати лівий shift, е, то ти зможеш перемогти їх рогами. Та просто налетіти на них. Все по факту. У. Вони, кстати, могли про це раніше написати, до того, як ці чувачки появляться. Хоча, скоріше всього, так само, як і з драконами. Вони ж, по-моєму, пізніше про, про якісь темки розказують, коли ти вже сам роздуплився. Так.
Добре. Ей, алло. Що таке? Задумався трошки чи що? У. Ага, це просто... Да, окей. Просто так виглядає, як будто там всередині щось є, але походу це просто такий дизайн. Так.
To aim the camera left or right, use the right stick.
Щоб направити камеру вліво або вправо, кноп... користуйся мишею, коротше, понятно. Об'яснили. А то ми не знали. А, він буде бити себе по голові, поки я всі діамантики звідси не заберу. Окей. Ладно. О, якась загадка. Цікаво. О, відкривай нам двері, хлопче. Біжи, біжи. Так, що в нас тут? М-м- Хм. Так, а що воно робить? Хм. Непонятно. Просто собі намальовано, чи що? Типа, має ж бути якийсь прикол в цьому? Чи ні? Хм.
Пара, ти досить вправний, якщо захочеш мати постійну роботу, у нас є місце для тебе, а поки я хочу, щоб у тебе був цей талісман.
Spyro, you're pretty tough. If you ever want a permanent job, we've got a place for you here. But for the moment, I want you to have this talisman.
Вже талісман дає? Окей. Ага. Повернення додому. Ага, і це вже вихід по факту. Хм. Цей би талісман мав би щось, навірно, давати, по ідеї. Певно, що. Хм. Хто його знає. Ей! А-а-а. Ну, хорошо, що придумали, типа, щоб політ дальше. От не знаю, чи було таке в минулій частині. Можливо, було, я просто не знала про це. Так. Хм. Да, окей. Хорошо, що я переназначила кнопку, бо набагато легше так. Реально. Хм. Текс. О. Ху-ху-ху-ху. Так, а тепер якось туди ще добратися, да? Ага. В принципі, я би могла. <laughs> Я могла туди добратись. Якщо б я раніше пригнула, скажімо так. Ех.
Де там той прохід був? Так. Та що таке? Ладно. Це в них такі моменти передишки чи що? Так. Так. Зараз попробуємо ще разок. А, а! Блін. Ладно. Може, спочатку сюди подивимося, що тут є. Мені щось кажеться, що тут буквально зайти і вийти. Ем... А, ну да, ми ж можемо плавати <laughs> точно. Я забуваю все время про це. Угу. Окей. Пігнали далі. Хай собі тюкає по голові. Ну, реально странна тема. Тут, що вони собі по голові тунькають. Так. Та ладно, спочатку тут подивлюсь, що в нас. А, так. Окей. Спочатку позбираємо тут оце все. Я уверена, що тут якийсь буде, типа, на скорость чи щось таке. Окей.
Хм. Не знаю, що це нам взагалі дає. Окей.
It's fabulous to see you, Spyro.
Приємно бачити тебе, Спайро.
Now that the supercharged power-up is active, you can charge through the pedestals and send the dancing hula girls over here to help me.
Тепер раз суперзаряд працює, ти можеш заряджатися через обеліски і відправляти танцюючих хулахупів сюди, щоб вони мені допомогли. Використовуйте суперзаряд, тарань кам'яні п'єдестали. Ага, от як.
Send those lazy hula girls over here to do a dance.
Нехай ці ліниві дівчата танцюють. <laughs> Лол. Тоді так от. Я щось не руляю, як його робити. Ага. Не вийшло. Ей! <laughs> А, нормальна тема.
Look at that. The Hula Girls' rain dance blew up that idol like a Roman candle.
Погляньте, танець дощу дівчат Хула Гуа
Now I can pursue that dancing career I've dreamed of.
підірвав цього ідола. Я можу продовжити танцювати танцювальну кар'єру, про яку мріяла.
Take this orb. It could help you go places.
Візьми цю кулю, вона допоможе тобі досягти успіху. Окей. Добре. В принципі, нормально. Тепер пішли в цю сторону. Знову. Угу. Де? Все ж таки на деякі п'єдестали я не можу запригнути сама. Угу. Так, пігнали далі. Отак. Такс. Уф, тепер пігнали.
М. А, може нам його треба просто... Просто треба його, типа, облетіти? Мені кажеться, що я на нього просто не зможу запригнути по факту. Хм. Так. Я не знаю просто, ну, блін, це якось так... Реально цей тотем якийсь дуже високий зробили. А! Блін. Не на ту кнопку нажала. Ай! Чого? Отак. Хм-хм. Так. В принципі, ну, я не знаю, я мала би долетіти до того тотема і на нього пригнути, але я не знаю, напевно, що просто він реально дуже високий задля того, щоб на нього так запригнути. Оу, єй, нас вийшло! І що? Це ще не всі ці штучки? Блін, а де це? І десь має бути ще... М-м-м, де? Де і що, і як? Ага, ми ж не навчились плавати. От блін. Ну ладно. Походу, нам прийдеться сюди ще вернутися. Навчитися плавати і, і прийти сюди знов.
Так, ну у нас вже, по ідеї, має вистачати, да? Напевно, що має вистачати вже. По ідеї. То щось ці уроки плавання якісь занадто дорогі. Так. Опана. Сосисочка. <laughs> А, ну ладно. <laughs> Забавно. О, сімсот. Тепер вже можна потратитись трошечки.